Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дорога наша молодь, золота наша молодь! Ми запрошуємо вас сюди, щоб ви до нас приєднувалися. Ви знаєте, по як... з якого приводу ми тут всі зібралися і збираємося, і будемо збиратися. Ми вас чекаємо сьогодні. Маєте бажання, тому що я знаю, що наша молодь не спить вночі, сидить в інтернеті, але ви можете постояти з нами тут біля цього вогнища. Ми почитаємо з вами вірші Шевченка, ми поспіваємо з вами гімн України. Ми вшануємо пам'ять хлопців, яких було вбито, закатовано. Приєднуйтесь до нас, не бійтеся, не спіть, прокидайтеся. Краще гнити у неволі, чим спати на волі. Ви ж не раби, ви наша золота молодь, ви наше майбутнє. Будь ласка, можливо, хтось хоче сказати.